You are like a garden. Who you are is what you grow. Started with a seedling. Carefully nurture it year after year. Watch it slowly changing with the seasons. Braving through the drought and cold. It all happens with the reason. 'Cause one day your buds turn to blossoms and they all say, wow, look at her now. Can't even walk outside without the sweetness of her scent around. Can't stop her now. Planted her roots deep in the ground.
Вітаю вас на Хмельниччині. З вами Світлана. Сьогодні ми працюємо біля водойми. Але перед тим, як приступити до посадки, я хочу вам показати красу, яка росте просто під ногами. На полі я формую квітники природнього стилю. Ця тема сьогодні взагалі дуже актуальна. Чому? Тому що в нас спека. Цього року в Україні дуже-дуже спекотно. І багато рослин просто не витримують температуру плюс 50, особливо на сонці. А сад природнього стилю – це квіти, які висаджуються ось поряд з нами. Квіти, які ростуть в полях, в лісах, квіти, які можна знайти буквально серед природи. І ця тема, я не знаю, хто почав ось цю таку сад природнього стилю. Мені здається, це все ж таки десь ця тема прийшла до нас з Європи. І наші ландшафтні дизайнери почали поступово робити такі сади, і ці сади набувають зараз популярності. Але не факт, що такий сад буде дуже довго популярним, тому що все одно прийде мова до більш таких стабільних, вічно-зелених рослин, прийде назад ця тема. Але поки ця тема актуальна і всі ми хочемо створити дійсно гарний природній сад в себе вдома. Хоч трошечки додати злаків, хоч трошечки додати польових квітів, щоб сад був легким. Отже, до чого я веду? Хочу з вами прогулятись сьогодні по нашому полю, подивитись, що тут є цікавого, які рослинки можна звідси взяти. Тому що багато рослин в розплідниках саме ось з поля. Кожен розплідник може пройтись поряд зі своєю місцевістю, викопати рослинки, які гарно вписуються в звичайний квітник і в нас в саду, і вам їх продати. Але не спішіть, Пройдіться, якщо у вас є така можливість сьогодні, звичайно, бо на сьогоднішній день не всі ми, дуже шкода, війна в Україні дає свій відбиток, і не всі ми можемо гуляти спокійно по полю, особливо в лісі. Не кожен має таку можливість. Вірю, що, але це не скоро буде, щоб всі ми так могли гуляти, як я сьогодні гуляю. Це реалії нашого життя. Тому я покажу, що росте в мене, що можна, взагалі покажу вам красу нашої України, Хмельницької області. І так, трошки ми поговорили за сумне. Отже, йдемте гуляти. Ось наше поле, гарне природнє поле з білими квіточками, які кидаються на перший погляд, саме в першу чергу, ці білі такі квіточки. Їх дуже-дуже багато, але серед них зараз ви бачите блакитні плями, які гарно-гарно виділяються. Ці блакитні плями, миколайчики, які часто зараз нам пропонують придбати розплідники. Дивіться, які вони гарненькі. Вони як сухоцвіти, на осінь вони стають коричневими. Але взимку, коли є іній, то вони також дуже-дуже гарно виглядають у зимовий період часу. Їх не потрібно зрізати, ми їх зрізаємо вже навесні, щоб вони кинули і своє насіння серед інших квітів. А зараз це ось такий їхній цвіт. Вони стають такими блакитними. Я не знаю, скільки часу продовжується ця краса, але вони гарненькі. Ну і в зимовий період, коли всі ці такі їхні маленькі-маленькі ці листочки покриються інієм, це також виглядає дуже-дуже гарно. І зараз в розплідниках, які продають рослинки природнього стилю, такі ось миколайчики можна знайти. Йдемо далі. Буквально поряд є ще одна цікава рослина. Ось ця мені сподобалась, такий ніби як килимок рожевий, такі котики, м'ягенькі-м'ягенькі. В розплідниках я цього не бачила, це я показую таку красу в нас. У нас зараз ще крапає дощик, і ці котики, вони такі покриті, покриті маленькими-маленькими крапельками водички, і це виглядає дуже-дуже мило. Це польова конюшина, яка насівається сама, і в нас по полю її тут дуже-дуже багато. Но вона виглядає дуже ніжно, дуже мило. Наступна рослина, яка також потрапила до моїх очей, це Вероніка польова.
Також такі, бачите, блакитні суцвіття, насівається насінням, так само, мені здається, воно розмножується і корневищем. Квітне вона трошки. Вероніка, вона буває різних кольорів, буває різних видів. Гарний медонос. Тут і павучок, і бджолка, чи хто це сидить. Ну, одним словом, всі ці польові квіти, вони є гарними медоносами і дуже елегантно виглядають в саду. Гуляємо далі, і зараз перед вами в полі ви бачите прямо такі рожеві-рожеві плями, рожеві плантації гарних, ніжних, але водночас дуже простих квітів, які і насіваються, мені здається, самостійно, і розмножуються корневищем. Це Іван-чай звичайний. Я не знаю, чи вам чути цей гамін бджіл, який чую я. Квіти дуже-дуже довго квітнуть. Напевно, мені здається, протягом 1,5 місяці я бачу ось цей такий рожевий димок перед собою в полі. Тому що здалеку ви не бачите так відокремлено всю цю квітку, але здалеку ви дійсно бачите прям такі рожеві плями серед поля. Їх гарно висаджувати масивами на дальньому фоні. І це виглядає, вони дуже довго квітнуть. Я думала, що це таке буде швидке квітування, але бачу, що ні, тому що в них квітоноси йдуть дуже великі. Ось це все, бачите, квітонос. І поступово квіти розпускаються, а потім вони дають насіння, але він досі-досі квітне. Тому Іван-чай звичайний, я рекомендую, хто планує формувати природній квітник, то він виглядатиме дуже і дуже гарно. Йдемо далі і підходимо до фіолетової галявини з гарними пензликами. Фіолетові квітоноси – це чистець болотяний. Він аналогічно, я не знаю, я думаю, що він і насіюється, і корневищем розмножується, тому що його тут багатенько. Схоже мені на шавлію. Ну і плюс злаки. Дивіться, яке гарне поєднання. Фіолетовий з зеленим.
Якщо ви не маєте можливості собі придбати рослини з розплідника, то спокійно їх можна знайти і в полі. Логічно, мені дуже подобається і ось ця дика морква. Вона серед всіх квітів виглядає достатньо цікаво. Навіть коли вона вже переквітне, так само її можна не зрізати, і взимку будуть такі біленькі шапочки в саду. І це буде виглядати дуже гарно. Тому, якщо у вас є дика морква на городі, спробуйте її не прибирати. Звичайно, якщо ви живете поряд зі своєю городиною, і подивитись, як взимку це цікаво виглядає. Так само, як і очіток. Шапочки ми не зрізаємо, і взимку виглядає це достатньо природньо. Тому можна всі ці рослинки до себе додому і зробити природній гарний сад. Просто навіть поєднати ось цю легкість, яка в нас серед нашої української природи, цієї української краси, поєднати з нашими такими більш міцними рослинками в саду, які створюють вже такий скелет саду, і тоді сад набуде такої легкості, повітряності і буде виглядати таким достатньо ніжним. Дивіться, ось тут гарне поєднання цієї дикої моркви і фіолетові відтінки, зелені, білі. Дивіться, яке гарне-гарне поєднання якраз, про яке я вам тільки що говорила. Тепер я добираюся до злаків. Це куничник звичайний. Я думаю, можна його замінити на куничник Карл Форстерс, який я хочу висаджувати. Єдине, що той куничник набагато більший у висоту, цей куничник нижчий. Але китиці в нього аналогічно. Бачите, такі фіолетові спочатку, а потім будуть жовтенькі. Коли дме вітер, і ось така плантація з цих злаків рухається туди-сюди, туди-сюди, це дуже гарно. Це гарно. Особливо біля водойми це виглядатиме гарненько. Тому я думаю, може не повністю, частково, але все ж таки його взяти, бо і відтінок в нього такий фіолетово-шоколадний. Єдиний момент, звичайно, я думаю, і ви будете писати, всі ці польові рослини, вони є агресорами. Вони розмножуються по всій ділянці. У мене ось позаду ще агресори жовті, які в нас просто по всьому полю. Тут два види жовтеньких таких квіточок високорослих.
Це все агресори. З ними потрібно бути обережним. Це ось я йду по полю, яке аналогічно було і в нас, що тут не знаєш, куди вставати. Там мурашник, там якась ямка, йдеш і думаєш, хоч би не впасти. Ось, тобто всі вони агресори. Я не спорю. Мені, в принципі, тут цього боятись не потрібно, тому що все одно ми серед поля і все одно вони будуть у нас насіватись і розмножуватись. Якщо таку рослину, Альма, якщо таку рослину принести в свій квітник, то, ну, звичайно, потрібно контролювати її ріст, щоб вона не розмножувалась по всій ділянці, була в одному місці, якщо ви хочете. Мені ось сказали, що видаляйте ось цей агресор, бо у вас, що це дуже сильний агресор. Так, але мені подобається, зараз у нас тут все поле жовтеньке, виглядає це дуже яскраво, дуже світло, мені він не заважає. Тобто, яке у вас відношення до рослин в першу чергу? Хочете їх позбутися? Позбувайтеся. Позбувайтесь ось цієї природньої краси. Це наша українська краса, яка б вона не була, агресивна, не агресивна. Тобто, ну, кожен має своє відношення до бур'яну. Це звичайний бур'ян, нічого в цьому такого аж такого гарного немає. Але якщо подивитись з другої сторони, наскільки ця рослинка гарненька, то ви зміните своє відношення до цих рослин. Погодьтесь. І це всіх рослин стосується, навіть тих, що в нас в квітнику. Ті, що не розмножуються насінням, а просто корневищем, то вони менш агресивні. Але ті самі міскантуси, багато видів злакових, які Red Baron, які мають коріння як в пирія, наскільки вони гарні і наскільки вони також агресивні. Тобто тут, дивлячись, яке у вас відношення до цих бур'янів, цих агресорів. Тепер вертаємось до нашої водойми, до того місця, на якому закінчили минуле відео. Хто новий глядач, то ось так з нуля, з заросшого поля, по якому ми гуляли ось там, то робимо ми ось таку красу. Тому сад з нуля є окрема папка, де як з самого початку ми поступово-поступово робимо такий райський куточок в себе вдома. Закінчили минуле відео, як я розставляла тут рослинки з горщиками.
Рослинки я висадила, але, як всі ми садівники, знаємо, що тут все може змінитись, тому що під час весни, літа, осінь бачимо, яких акцентів на квітнику нам не вистачає, і їх додаємо. Але поки щось є. Тут Алісі додали пісок, тому що дитина приходить з води, хоче погратися, гралася вона прямо в ґрунті, то я кажу, давай зробимо тобі, додамо сюди пісочку. Тому я застелила під низ такий резиновий килимок, який часто використовують біля басейнів. Він гарно вбирає вологу в себе, і пісок з нього нікуди не буде тікати. Пісок аналогічно піде всерединку і буде триматися зверху, тому що якщо його просто стеляти на плівку, то він просто буде тікати. Волога буде стікати вниз до води. Ну, будемо бачити, як воно буде нам тут служити. Так, далі. Йдемо, вертаємось до квітника. Я його вже змінювала, до речі, бо я все намагаюсь в квітник якось додати сизих кольорів, і поки мені з цим тяжко, ну, трохи я тут граю пазли. Отже, давайте, не знаю, з якої сторони підійти. По береговій лінії вівсюнець, так само, як і з тої сторони. В нас йде вівсюнець, аналогічно він йде і тут. На початку починається квітник з вівсюнця вічно-зеленого, який в нас так і залишається протягом 4 сезонів. Далі вівсюнець сизий. Біля нього дуже гарно і поряд з камінням, і до вівсюнця сизого я рекомендую чистець. Він також сизий, вічно-зелений. Протягом зими, в принципі, зберігається такий килим, і це буде виглядати гарне поєднання. Вівсюнець сизий ще є на задньому плані. Тут далі йде ялівець, який також взимку буде створювати зелену масу. Подалі спірея, питали, який вид широбана. В неї квіточки йдуть рожеві і біленькі, поєднання одразу рожевих кольорів і одразу білих. Я думаю, така цікаво буде. Далі очіток, який на осінь і зима буде прикрашати. Там очіток, тут осінні айстри. Це то, що по передньому плану. Що я принесла з поля? То ми вийшли з поля, і я не показала вам, що тут з'явилось в мене з поля в природній мій квітник. Вероніка, яка навіть літню пересадку перенесла просто чудово, вона продовжує гарно квітувати.
Далі, тут льонок звичайний. Він трошки тут зараз хворіє, але тримається. Це багаторічна рослина, і він так гарно розбавляє всю цю блакитну мою гаму по центрі такою легкою свіжістю. Він тут як сонечко. Далі миколайчики також гарно перенесли пересадку, гарно пасують з Веронікою зараз. Миколайчиків пару штучок тут. Ось. Тут така саме центральна, більш така, дійсно, як природній квітник, вони тут з'явилися, я думаю, вони тут залишаться. Тут в мене деревій рожевий, рожеве деревій гарно поєднається. Тут в мене Вероніка рожева. Такі гарні будуть невеличкі, буквально десь по 30 см колоски. Я думаю, вони гарно поєднаються. Між ними є і ехінацея рожева, що також гарно доповнить мені ось цю блакитну масу з Веронікою, з миколайчиками. Далі по злакам ще думала сюди вівсяницю сизу. Але от не йде вона мені тут і край. Тому я її замінила на осоку хіменська. Вона така йде, бачите, з варієгатним листям. Ця осока більше полюбляє тінь на півтінь, але вона може рости і на сонці. Головне – полив. В ніякому разі не можна, щоб вона пересохла. А так вона класно переносить пересадки, такими гарними кочечками, пишечками розростається. Таке варієгатне листя, чому саме ось цю осоку все ж таки я обрала, тому що в мене тут куничник овердам з аналогічним варієгатним листям, бачите? Я думаю, що він класно поєднається з цією осокою. Ну, це треба дивитись на майбутнє, як вони будуть тут всі розростатись, як це буде гарно поєднуватись. Далі живучка, темна живучка фіолетова. І думаю, сюди додати ще ось таку живучку рожеву. Вона гарно поєднається із Веронікою. І, ну, подивимося, добавлю, можливо, ще її сюди. Головне просто, щоб з часом всі ці рослинки, вони будуть розростатися. Що очіток, що айстри, це все такі агресори. І тут потрібно контролювати ріст між ними, щоб вони один одного не задусили. За це я трошки переживаю. Далі, щодо вічнозелених, тут ще туя така виразковидна, така вона м'ягенька, блакитна, що буде, в принципі, поєднуватись з цими сизими кольорами на передньому плані. Ну і плюс гортензія.
Гортензія Romantic Ice, вона на осінь буде такою, як колір мого каміння, жовтувато-жовтувато такою рожевою, що буде поєднуватись саме з береговою зоною по камінню. Ну і рожевий колір буде гарно поєднуватись з очітком. Ось. І, як я і планувала, в мене декоративний сад поєднується з плодово-ягідним. Тому сюди на передній план я буду висаджувати лохину. Вона дуже гарна восени. В неї не тільки смачні та корисні плоди, в неї дуже-дуже гарний восени колір листя самих кущів. Кущики набувають такого яскраво малиново-рожевого кольору. Це виглядає дуже-дуже гарно. Тому я зараз хочу підготувати тут посадкові ями, тому що до нас сюди зараз насувається гроза. Я хочу, щоб дощ мені зараз ці посадкові ями добре-добре так приплющив, одним словом. І тоді після дощу я буду висаджувати лохину. Що зараз я сюди додаю? Тому що лохина, вона полюбляє умови її проростання. Вона полюбляє кислий ґрунт, кислий торф, ніяк по-іншому. Далі вона полюбляє полив, щоб ґрунт був завжди в неї вологий. Це також дуже-дуже важливо. Водночас вона полюбляє сонце. Це такі основні умови. Ну і плюс вона не полюбляє дуже сильних вітрів. Це також одна з основних умов гарного її існування. Тут, звичайно, поле, без вітру нікуди, але все ж таки рослинки ростуть. Тут туя буде прикривати. Ну, подивимося, я висаджую, ні, то будуть рости в мене тут гортензії. Якщо лохині тут не сподобається, тому що гортензія волотиста полюбляє і сонце, і кислий ґрунт, тому одне з двох. Так, сюди я вношу на низ таку подушку. І ці гілочки, вони поступово перегнивають дуже повільно. І на пару добрих років, на 5-6 підкислення буде вистачати рослині. Цю хвою я збирала в лісі, буквально збираю її з асфальту, тому що в лісі йде така дорога до старого підприємства.
І там ми визбируємо ось таке дійсно золото для садівника. Ґрунт я беру для лохини. Торф верховий, агроперліт, мульча з кори соснової, плюс комплекс мінеральних добрив, кислотність до 4,0. Тут я взагалі експериментую, тому що краще всього висаджувати окремо лохину, робити ось так окрему посадкову яму або траншею, якщо це рядочок, відокремлювати від основного ґрунту. Я це робила плівкою, яку ми використовували і на водойму. Тоді кислий торф не буде змішуватись з основним ґрунтом, з чорноземом. Підстилка плюс половина торфу. Тут я вирішила, враховуючи, що в мене пагорби, то я думаю, спробую я зробити таких декілька рівней лохини, і два кущика в мене піде на пагорб, тому тут я вже ґрунт ніякої посадкової окремої ями не робила, просто зробила шар підстилки, а зверху насипаю саме кислий торф, в якому і гортензія буде, і лохина. Подивимось, не знаю, подивимось, якщо буде рости, буде супер, ні, то доведеться змінювати. По сорту нічого не скажу. Власник розплідника нам сказав, обирайте саджанці по ягідкам, які вам більше подобаються. Дивіться, мій палець і ягідка. Ягідка в діаметрі, напевно, 15 мм. Тобто ми обрали найбільші плоди. По смаку, то вони такі солодко-кислі. Можливо, якщо хтось знає, я не знаю, чи він вже забувся, бо там такий дорослий достатньо власник. Забувся, який в нього сорт там росте. Но ми обрали такі найбільші плоди. Бо, лохина взагалі дуже-дуже смачна, я нічого не маю проти навіть до інших сортів, тому що сорти є справді лохини різні. Є ранні, є середні сорти, є пізні. Тому лохиною можна смакувати дійсно протягом всього теплого періоду часу. І це дуже-дуже класно. Плюс навіть на одному кущику ягідки лохини дозрівають поступово. Тобто ми, напевно, на протязі 2 місяців спокійно смакуємо лохиною одного виду. І це класно. Ягідка дуже корисна, ягідка дуже смачна, піддається і обробці, я її просто заморажую, і Аліса її смакує протягом всього зимнього періоду часу. Вона що заморожена, що свіжа, вона зберігає свій смак.
Після посадки гарно проливаємо і мульчуємо. Мульча зберігає вологу. Я мульчую шишками, по яким зараз намагається ходити Аліса. Цим хвойним опадом я зараз зверху мульчую. Можна ще додати кору, тобто шар мульчі також такий великий, як і низ. <laughs> Я таким чином зараз закрию і плівку, бо я її тут поклала, щоб в мене не проростав пирій, не проростав бур'ян. Тому замульчуємо плівкою, замульчуємо зараз тут все, і буде в нас краса. Якщо вам відео сподобалось, то залишайте ваші вподобайки, коментарі.
Ставте лайки, сердечка.
Обережно <laughs> ставте лайки, сердечки, робіть репост, діліться з друзями, це дійсно дуже і дуже важливо для нас. Так ви нам піднімаєте настрій, а ми, як можемо, вам піднімаємо настрій у наших відео. Все, я дякую всім за перегляд, до скорої зустрічі у нових відео. Будемо багато-багато лайків ставте.
Ставте багато лайків.
Будемо, напевно, продовжувати роботу тут, на полі.